Навіть і не здогадувалася, що можна так писати листи і відпускати їх в ефір, без адрес і штампів, без жодних умовностей або що. Вони спорхують зграйками золотавого листя і кружляють до тебе, адже точно знають пункт свого призначення. Україна передова. Може, завтра, а може, за кілька день, чи, може, за кілька життів ти впустиш їх до своєї зосередженої душі, де немає нічого зайвого, як у бліндажі. І тоді вони проростуть у твоїй здичавілій реальності запашним зернятком віри та вірності, моєї віри у тебе, воїне моєї землі. Марія Дружко.